Почнемо з вами урок образотворчого мистецтва. Спочатку з вами подивимося на малюночок. Хто ж це до нас завітав?
Заєць. А шапку надо обводить просто.
Зайчик. Якого кольору зайчик буває взимку?
Білого.
Світленький, щоб маскуватися із снігом. А чим же ж харчується взимку зайчик?
Може бути і корою.
Правильно, оскільки взимку мало поживи, вони живляться корою дерев або кущиків. Добре, а де ж зайчик може заховатися від хижаків?
В нірці.
В нірці. А ще яке дерево йому слугує захистом?
Гілочки.
Якого дерева?
Ялинки.
Так, ялиночка слугує прихистом або захистом і для пташок, і для білочок. В ялиночці можна заховатися. Он там якраз на малюночку два маленьких зайчики вже заховалися під ялиночкою. Яка ж ялиночка? Давайте з вами, хто не дивився, можете поставити на паузу і подивитися, і дати відповідь на питання, яка ялинка.
Вона квадратна. Вона квадратна.
Яка ж ялинка?
Вона квадратна.
Яка вона квадратна?
Так що, ото воно ціні
Вона ж має отаку форму.
Треугольна.
Трикутна. Так, ялиночка у нас буває трикутна. Вона яка ще може бути? Якого кольору?
Може бути зеленого.
Зелена, вона завжди зелена. Вона може бути висока. Ще яка може бути взимку вона, коли покривається снігом, вона яка?
Большая. Біла.
Ну, засніжена, так. Добре. Подивимося з вами на гілочку. Яка гілочка ялинки? Якщо ми доторкнемося, вона яка?
Колюча.
Так, вона має такі колючки. Добре. Давайте з вами підготуємо наші пальчики, утворимо із ручок ялиночку.
З'єднали пальчики і так, добре, щоб було видно.
Это как вот это паска кому-то.
Закрили, відкрили. І по черзі одну, другу, одну, другу, одну, другу. Відкрили, закрили, підняли, опустили. І ще раз по черзі. Одну підняли, другу підняли, одну підняли, другу. Так, пальчики наші підготували. Сьогодні у нас було завдання малювання гілочки ялинки з натури. Оскільки перед нами гілочка ялинки з натури не може лежати, тому ми будемо дивитись на малюнок. Давайте згадаємо, які кольори нам потрібні для малювання гілочки.
Зелений і коричневий.
Правильно, ми беремо зелений колір і ми беремо коричневий для самих віточок, а зелений для голочок.
У мене є.
Так, нам знадобиться водичка, пензлик і наш альбом, а якщо альбому немає, то аркуш паперу.
У мене є.
Так, дивимося на наш,
Екран.
да, це екран буде наша натура, а ми будемо, я буду ще ось так нахилю, щоб було видно хоч якось.
Можно вот это делать, как и там, візерунки елочки.
Ну, спочатку намалюємо гілочку. Макнули наш пензлик у водичку, змочили, по стінкам нашої баночки провели, щоб зайвої вологи не було, і спочатку беремо коричневу фарбу.
Є.
Проводимо одну лінію довгу. Ось десь отаку. Вона може бути товстенькою, можете ще макнути водичку і ще фарбу, щоб була така добра товстенька гілочка, щоб ми її добре бачили. Це буде вітка. І знов беремо фарбу і від великої проведемо ще одну вгору, одну донизу.
Так, не дуже зручно, бо я якось. Від головної гілочки ведемо допоміжні гілочки. Можна дві, можна ще одну намалювати, третю. Ось так. Багато води не використовуємо, тоді у нас попливе наш малюнок. Після використання коричневої...
У мене получилось.
Добре. Після використання коричневої фарби ми добренько мочаємо її у водичку, щоб корична фарба не залишилася на пензлику. І беремо тепер який колір?
Зелений.
Зелений. Так. Беремо зелений і яким же ж чином ми будемо малювати? Ми ж пам'ятаємо, що у нас гілочка ялинки із маленьких голочок. Тому дуже-дуже багато-багато голочок. Тоненькими лініями один за одним малюємо біля гілочки наші голочки. Багато-багато ліній. Біля кожної. Проводимо біля кожної. У мене ще ось тут буде гілочка. Я ось тут буду голочки малювати. Просто лінії. Це у нас нескладна робота. Проводимо лінії ось так. Бажано прямі, оскільки у нас голочки рівні.
О, у мене получилось так.
Так, відемо від гілочки, оскільки ж вона у нас не пархає у повітрі, а вони із гілочки ростуть. Знову беремо фарбу і знову від гілочки малюємо голочки. Коли фарба трошки підсохне, можна буде ще навести між тими, які ми вже намалювали, щоб вона у нас пухнаста була, щоб не така голенька, що в неї там три голочки.
Яким тобі так
Від гілочки ведемо багато наших голочок. Чим більше буде голочок, тим наша гілочка буде пухнастіше. Ось у мене вже моя перша гілочка підсохла, тому я там зможу ще один рядочок голочок провести. Від гілочки Ой, в мене мало фарби. Щоб в мене було більше голочок моїх, щоб вона була така пухнаста-пухнаста, щоб в неї більше їх було. Щоб наші зайчики точно змогли за нею заховатися, точніше під нею. І щоб ніяка не лисичка, ніякий не вовчок не змогли їх побачити. Від гілочки такими тоненькими лініями ведемо.
Вот, все.
Зараз, зараз почекай, дай домалюю свою гілку.
У мене еще линия вот эта не сделана.
О, так а що в тебе так мало? Ти між ними ще попроводи. Ось, дивися.
Ага.
Вони в мене як коли підсохли, я між ними ще раз проводила, щоб їх було більше.
Та отак, диви.
Я не умею.
Диви. Раз, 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 раз.
Зачем? Ну, не.
Так красиво.
Дайте пофантазувати Денису самостійно. Художника може образити кожний.
<laughs> Действительно.
І проводимо ще по декілька разів, щоб пухнастенько-пухнастенько було. Якщо у вас ще залишилось натхнення та час, ви можете домалювати, як у нас на малюночку зображена новорічна прикраса. У формі можемо шарика,
Може, еще формы сердечка.
зірочки, сердечка, шишечки. Це вже як вам заманеться, як вам захочеться.
Я сделаю сердечко.
О, а я зараз я оберу інший якийсь колір. А яким кольором в тебе буде серце?
Який, який? Ну, как всегда, розовый.
Ага.
Или синий. Или просто разноцветный.
А я візьму фіолетовий, оскільки фіолетовий – це один із моїх улюблених кольорів. Я намалюю, буде в мене там наче бурулька. Фіолетова бурулька. Зараз спробуємо. Так. Де ж вона в мене буде висіти? У мене ось така буде.
Вот у мене получились о, гілочки.
О, чудово.
Тепер сверху надо.
Да, ще щоб пухнастіше була. Зроблю собі ось таку овальну. Одна овальна. І, мабуть, ще намалюю круглу. А ось тут у мене буде висіти шар новорічний.
У мене сверху вот тепер.
Ага, бачу.
Тепер сердечко где-то. А то у мене <laughs> ще не вміститься. Или вміститься.
Так. І ще, мабуть, у мене тут.
Ну,
А тут у мене маленький трикутничок буде висіти. Об'ємний такий трикутничок. Ось так. І тепер до нього домалюю ниточки, щоб він у мене висів на ниточці. Візьму коричневий, ниточка буде коричнева, і об'єднаю із гілочкою. Ось одна.
Та, блін, у мене сердечко не вийшло.
Нічого страшного, у тебе політ фантазії, ти робиш так, як вийде. І не забудь, щоб обов'язково вона висіла, ниточку до гілочки з'єднай, наче вона висить на гілочці. Ось отак от у мене вийшло. Ось ниточки, тобто іграшки не висять у повітрі, а на ниточках ось вони.
А, красиво.
Ось така у мене вийшла гілочка. Буду чекати фотографій ваших робіт. Бажаю вам творчого натхнення. Якщо хочете, можете ще більше, ще длинніше їх зробити, не короткими, одні короткі, інші подовші, такі пухнасті зробити. Так, тому бажаю вам творчості, гарного настрою.
До побачення.
Я з вами прощаюся до завтра.